Знаєте, серед місцевих так виявилося, що є відсоток тих прошитих, які були тією благодатною почвою, коли зерно росіянства лягло. Тобто, ну, не стало більше, аніж десять відсотків місцевих, які підтримали росіян. Стало більше, ніж десять відсотків, які отримали паспорт, да, дійсно. Але не стало більше десяти відсотків, які там е, топлять за ту, за ту рашку. І що стосується е, збирання дронів, що нарозслідували е, партизани, то, відповідно, вони і самі ж кажуть про те, що це не є таким промисловим виробництвом, е, яке дуже там серйозно буде впливати на фронт. Тому, відповідно, може, то і не наповнено такою величезною кількістю людей. І я скажу так, що на такі подібні виробництва, на такі секретні об'єкти окупанти не так часто допускають місцевих, тому що вони в кожному місцевому, навіть тому, який визначає себе як проросійський, шукають ворога і шукають зрадника. І я більше ніж впевнений, що якщо там і є якісь місцеві, то вони пройшли там таку фільтрацію через поліграфи, через все інше, що росіяни повністю повинні були визнати, що то місцеві є на сто п'ятдесят відсотків надійними. Тому тут е, ми повинні розуміти, що не завжди місцевий колаборант дорівнює те, що росіяни повністю йому довіряють, е, і там все одно залишається цей простір для е, недовіри і сумнівів. А, і що стосується взагалі виробництва дронів, хочеться, щоб там було на один український, український уточню дрон більше на тому виробництві, дай Боже.